Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження – компактний кросовер Mercedes-Benz GLC 220D 17 року з пробігом 201 тисяча, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 2,2 літри, 170 кінських сил, коробка передач 9-ступінчаста автоматична. Повний привід і по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, оптика Led Digital Light, AMG пакет зовні та зсередини, Shadow Line, опціональні диски R20 AMG Style, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, акустична система Burmester. Мультикермо, підкермові пелюстки, круїз-контроль, Дистронік, екран, Bluetooth, USB AUX, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, режим їзди, оздоблення салону комбіноване, шкіра з алькантарою. Також є панорамний дах, допомога під час паркування, Парктронік 360 і задня камера, асистент виїзду з паркування. Салон в дуже гарному стані. Задній ряд сидінь також в дуже гарному стані. Електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Авто пригнане із Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передні фари затягнуті в бронеплівку. Також автомобіль стоїть вже на обліку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві!